Доброго дня, шановні діти! Ми з вами на попередньому уроці поговорили про пароутворення та конденсацію. Ну, ви всі вранці готуєте собі чай або каву. Ви всі бачили, як кипить вода. Цей процес дуже цікавий. Адже ви помічали, що чомусь на дні посудини, чи чайника, чи вашої якоїсь алюмінієвої каструлі на стінках, на дні утворюються якісь малесенькі-малесенькі бульбашки. А потім ці бульбашки чомусь більшають, їхні розміри більшають, вони збільшуються в об'ємі. А потім вони починають мандрувати на поверхню рідини і там лопаються. Мало того, ще й пара йде. А якщо чайник чи каструля ваша закрита кришкою, ви її зняли, підняли, відкрили чайник чи каструльку, а на кришечці ціла купа рідини, крапельок. Тобто це процес пароутворення і конденсації, про який ми вам говорили, ми з вами говорили. То що ж таке кипіння? От ми сьогодні з вами повинні розібрати, що таке кипіння, і розібрати питому теплоту пароутворення та конденсації, а також навчитись розв'язувати задачі. Я, діти, вас попрошу в робочих зошитах написати тему, а наша тема – кипіння, кипіння і питома теплота пароутворення. Питома теплота пароутворення. Пароутворення. Відповідно, діти, зразу вам додому домашнє завдання мати на увазі і обов'язково опрацювати, прочитати параграф чотирнадцять. Ну, відповідно, діти, ви ж розумієте, що на бульбашку, яка розчинена у вигляді газів, а діти, ви ж розумієте, що в любій рідині розчинене море цих газів, розчинено, присутнє. І от, якщо ми подивимося на процес, який супроводжується кипінням, то ми можемо сказати таке. Я, з вашого дозволу, прочиту, процитую підручник вас, шістдесят шоста сторінка.
Після досягнення бульбашкою певного об'єму Архімедова сила відриває її від дня, від дна посудини, і бульбашка піднімається, діти. Тобто виходить, що кипіння – це процес пароутворення, який відбувається в усьому об'ємі рідини та супроводжується утворенням і зростанням бульбашок пари. А силу Архімеда, діти, в сьомому класі ми з вами вчили. Сила Архімеда дорівнює ро, Ж, В. Ну, я вектори напишу, тому що вона має напрям. Де ро – це густина рідини, Ж – це прискорення вільного падіння дев'ять цілих вісім десятих, і це об'єм, в нашому випадку, бульбашки. От, діти, така у нас з вами ситуація. Але існує така легенда, байка е, про те, що чому грузини не їдять, ну, чому у грузинів національне блюдо шашлики. Смачні шашлики. Ну, існує така думка, що давно, а ви ж знаєте, в них отари овець. І от коли вони пасли отари овець високо в горах, а ви ж знаєте, Грузія в горах, от, високогір'я, Кавказ, діти. І от для того, щоб приготувати їжу, наприклад, зварити собі м'ясо, м'ясний суп. А ви знаєте, діти, що у високогір'ї, де тиск знижений, понижений атмосферний, температура кипіння води не сто градусів, а менша. Тобто для того, щоб вам зварити вдома м'ясо, ну, нехай година. А якщо високо в горах, а вода закипає при меншій температурі, то варити м'ясо набагато довше, діти. Тобто, поки він зварить м'ясо, то він же ж їсти хоче. То що краще зробити? На відкритому полум'ї, багатті, насмажити шашлики. Насправді, діти, кожна рідина, кожна речовина має свою температуру кипіння. Це температура, за якою рідина кипить. Ну і відповідно до стовпчика термометра, який ви бачили, сто градусів, прийнято, діти, за температуру кипіння води. Наша табличка на двісті тридцятій сторінці, таблиця номер чотири, говорить і містить про температуру кипіння деяких речовин. От вода сто градусів Цельсія, а залізо кипить при дві тисячі сімсот п'ятдесят, а кисень рідкий при мінус сто вісімдесят три.
А, наприклад, молоко при ста градусах, а спирт при сімдесяти восьми. Тобто, діти, сторінка двісті тридцять, таблиця чотири. А вона нам, ця таблиця, діти, знадобиться, тому що ми з вами перейдемо до розв'язування задач. Ну, відповідно, діти, ви ж розумієте, а скільки треба надати воді певної маси чи об'єму теплоти, щоб її перетворити в пару? Але так просто це все робиться. Для цього треба знати певні величини. Ну, по-перше, треба знати масу води, а по-друге, треба знати температуру кипіння, а по-третє, треба мати формулу, яка дозволить нам обчислити кількість теплоти. Так от ми з вами домовляємося. У вас в підручнику, діти, формула ось така. Кількість теплоти при пароутворенні ер ем. Я вам пропоную ел ем, відповідно в джоулях, де оця величина L – це питома, питома теплота пароутворення. Пароутворення. Оце L для пароутворення, а R для конденсації, діти. Так буде краще, так буде зрозуміліше. Якщо ми знову відкриємо нашу двісті тридцяту сторінку, то таблиця номер п'ять нам говорить про питому теплоту пароутворення R або L деяких речовин за температури кипіння. От азот, аміак, вода, ефір, ртуть. Але якщо тут написано, наприклад, для води L дорівнює дві цілих три десятих мегаджоулів на кілограм, то ви, діти, не забувайте, що це два і три на десять в шостій джоуля на кілограм. Кому так не зрозуміло, двадцять три і п'ять нулів джоуля на кілограм. А тепер, діти, ми з вами звернемося до розв'язку задач. І я з вами розв'яжу лише одну задачу. Саму оту таку мою улюблену, яку вже я з вами двічі розв'язую. Отож, бо, задача, діти, така. Ну, я сподіваюся, ви відео зупините, а ні, то подивитесь параграф чотирнадцять. І от задача у нас така. Уявіть собі, що у вас шматок льоду у вигляді такого куба. От кубик льоду. Це, діти, лід.
Його температура початкова мінус десять градусів Цельсія. А в нього сторона десять сантиметрів. Кубик десять сантиметрів. От яку кількість теплоти треба, щоб цей лід повністю, діти, випарувати? Перше. У нас немає маси льоду. Перше. Як знайти масу льоду? Густину помножити на об'єм. Але ж у нас і нема об'єму. Як знайти об'єм куба? А в кубі. Це формули, які мені з вами необхідні. Отож бо починаємо. Пишемо. Дано Т один мінус десять градусів. Густина льоду, ви пам'ятаєте, дев'ятсот кілограм на метр кубічний. Густину води не буду писати, ви, діти, знаєте. Ну і об'єм дорівнює десять в кубі. Це буде десять на десять на десять, тисячу сантиметрів кубічних. Запишемо зразу один на десять мінус три метра кубічних. Знайти нам треба кількість теплоти, яка необхідна, щоб повністю випарувати. Діти, ну ви ж розумієте, лід то не буде зразу випаровуватися. Не буде. Що з ним буде? Його треба спочатку нагріти до нуля градусів. Потім його треба випарувати, е, розплавити. Утвориться вода. Потім цю воду треба нагріти до ста градусів, а потім її треба випарувати. Ось кількість теплоти чому дорівнює. Чотири операції треба робити. А ну, що таке Q один? Це льоду, маса льоду. Нам треба нагріти від мінус десяти до нуля градусів. А що таке Q два? Розплавити лямбда М льоду. А що таке Q три? Це води, бо вже утворилася вода, маса води, і нагріти від нуля до ста градусів, сто мінус нуль градусів. І четверте, це та формула, яку я тільки що з вами написав, L води, М води. Ось так треба, діти, робити. Ну, дивіться, шукаємо масу. Маса дорівнює дев'ятсот помножити на десять мінус три, або це нуль цілих дев'ять десятих кілограма. Тепер по порядку починаємо підставляти. Q один дорівнює питома теплоємність льоду дві тисячі сто помножити на нуль цілих дев'ять десятих помножити на десять. Перше Q один. Q два лямбда. Нам треба звернутися знову до нашої таблиці, знайти питому теплоту плавлення льоду і написати триста тридцять два триста тридцять два і три нулі помножити на нуль цілих дев'ять десятих. Тепер кю три. Нам треба чотири тисячі двісті, бо вже ж вода утворилася, на нуль цілих дев'ять десятих і нагріти від нуля до ста. сто градусів мінус нуль градусів. І Q четверте дорівнює двадцять три і п'ять нулів, яке я вам тільки що розказував, помножити на нуль цілих дев'ять десятих. От коли ви ці всі величини додасте і обчислите, ось тільки тоді ви отримаєте кількість теплоти, яка необхідна для повного випаровування ось такого чарівного шматочка льоду, діти, при мінус десяти градусах. Я вас дуже попрошу задачу обов'язково переписати в зошит. Подивіться, як я її розв'язував. Якщо у вас буде бажання, а я впевнений, що у більшості з вас буде бажання, а ну обчисліть, скільки тут виходить і яка загальна кількість теплоти. Хочу вас попередити, діти, що на наступний урок, це буде вже в понеділок, у вас буде самостійна робота, яка буде включати питому теплоту при нагріванні, питома теплота нагрівання, тобто кількість теплоти при нагріванні, рівняння теплового балансу, плавлення речовини і, діти, випаровування. Будьте уважними, будьте наполегливими і всім здоров'я. До зустрічі!